Масований удар по Криму. Вилетіли ракети та дрони. Вибухи чути у різних куточках окупованого півострову. Добряче дісталося Севастополю, під атакою і Кримський міст. Та те, що залишилося булькати у портах від флоту Ерефії. Бавовнило навіть на аеродромах, атакували військові бази і відплата за атаку на Київ. Наймасштабніший удар по Криму за довгий час. І є дуже хороші новини для усіх українців. Ними порадуємо вас далі. Усім вітання, я вдячна за те, що вибираєте нас PTV U A задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Жителі окупованого рашистами Криму повідомили про вибухи у різних частинах півострова. Також чутно роботу протиповітряної оборони. Повідомляється у мережі, що вибухи чули у Севастополі, Саках, Керчі та в районі аеродрому Бельбек. За даними рашистського телеграм-каналу В Ч К О Г П У, це найбільша дронова атака на Крим за останній час. Як відомо, Ерефія використовує півострів як базу для своїх операцій проти України. Там розташовані авіабази, склади боєприпасів, центри зв'язку, радарні станції та системи П П О. Атаки дронами дозволяють Україні послабити рашистську військову присутність і знизити загрозу ракетних ударів. За час повномасштабної війни Кримський міст неодноразово зазнавав атак. Одного разу на мосту стався вибух, що призвів до руйнування частини дорожнього полотна та тимчасово припинив рух. Наступного разу відбулася чергова атака, внаслідок якої було зруйновано одну із секцій мосту та пошкоджено іншу. Після цих інцидентів окупанти посилили заходи безпеки навколо мосту. Вони розмістили баржі та плавучі бонові загородження, а також встановили додаткові вежі протиповітряної оборони. Також у цей час і інша низка районів Р Ф була атакована дронами. Як пише телеграм-канал Астра, вибухи чули у містах Туапсе і Анапа Краснодарського краю Р Ф. Аеродром міста Сочі закривали через атаку Б П Л А. Місцеві жителі повідомляють, що дрони атакували Туапсинський морський торгівельний порт, а губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв запевнив, що в регіоні постраждалих немає, тільки пошкоджено декілька будинків. Також повідомлялося про вибухи у небі над Анапою. В аеропорту Сочі вводили план «Килим». Він перестав приймати та відправляти рейси. Окрім цього, напередодні у Рязанській області Р Ф прогриміли вибухи. Невідомі дрони атакували один із найбільших у Р Ф рязанських Ен Пе Зе. У мережі публікували кадри пожежі, як стверджується, у районі нафтопереробного заводу. Нафтопереробний завод Рязанської нафтопереробної компанії було атаковано вже тричі з початку року. Загалом Збройні сили України атакували щонайменше двадцять сім паливно-енергетичних об'єктів у шістнадцяти районах Р Ф із початку двадцять п'ятого року. Ну а тим часом керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко у своєму телеграм-каналі підтвердив атаку на Рязанський Ен Пе Зе. Дописав наступне, цитую. Потужність переробки сімнадцять і один мільйон тонн нафти на рік, що робить його одним із п'яти найбільших Ен Пе Зе Р Ф.
Там виробляють бензин, дизельне паливо, авіаційний газ, мазут і нафтохімію. Особливу роль відіграє авіаційне паливо, критично важливе для фронтової авіації армії Р Ф і стратегічної дальньої авіації, що завдає ударів по Україні. Це третя атака на завод від початку року, повідомив Коваленко. До слова, Рязанська Ен Пе Зе розташована на території південного промислового вузла у місті Рязані. Належить Рязанській нафтопереробній компанії, яка входить до структури державної корпорації «Роснефть». Ну а в рашистському місті Сизрань безпілотники атакували місцевий нафтопереробний завод, після чого на об'єкті зайнялася пожежа. Про це повідомляють місцеві жителі. У повідомленнях вказується, що у районі місцевого Ен Пе Зе чули щонайменше три вибухи. Наразі там триває пожежа. Внаслідок атаки постраждав місцевий нафтопереробний завод, повідомив голова Центру протидії дезінформації Ер Ен Бе О Андрій Коваленко. На відео, оприлюднених у соціальних мережах, видно декілька місць загоряння на території Ен Пе Зе. Таким чином був атакований Сизранський нафтопереробний завод у Самарській області. Він має потужність переробки вісім цілих дев'ять десятих мільйони тонн нафти на рік, що робить його одним із середніх за розмірами Ен Пе Зе у Р Ф, підтвердив Андрій Коваленко. З п'ятнадцятого року завод повністю випускає продукцію стандарту Євро п'ять. Серед товарів, які виробляються на Ен Пе Зе, паливо, авіаційний газ та бітум. За словами Коваленка, такі заводи відіграють серйозну роль у рашистській логістиці у війні проти України. Чим саме атакували Ен Пе Зе, Андрій Коваленко не уточнив. Також через непередбачений викид горючої суміші під час ремонтних робіт на нафтовому родовищі в Тюменській області декілька працівників опинилися у вогні. Робота двадцяти трьох свердловин зупинена. На Радонезькому родовищі нафти в Тюменській області Р Ф стався вибух. Причиною інциденту на території підприємства Ер Ен «Уватнафтогаз» став непередбачуваний викид зі свердловини на поверхню суміші газу та нафти та подальше займання під час ремонту обладнання. Про це пишуть рашистські ЗМІ та місцеві пабліки. Двоє робітників спалахнули. Чоловіки зазнали тяжких травм і зараз перебувають у лікарні. Постраждали помічники бурильника двадцятиоднорічний Мухаммед Башир та сорокашестирічний Аурабек. Їхній стан оцінюється як важкий, ідеться в одному із повідомлень. Також зазначається, що у трудовій інспекції Тюменської області журналістам повідомили, що постраждали три працівники Єрмаківського підприємства із ремонту свердловин. Згодом в департаменті охорони здоров'я підтвердили, що госпіталізували лише двох постраждалих. Водночас на відео моменту вибуху чітко видно три людські постаті, охоплені полум'ям. Пожежу на підприємстві, яке є дочірньою компанією «Роснефті», ліквідували оперативно. Але після інциденту двадцять три свердловини призупинили видобуток вуглеводнів. Між тим, у Франції у третю річницю початку повномасштабного російського вторгнення в Україну біля будівлі Генерального консульства Р Ф в Марселі сталися вибухи. Як повідомила представниця поліції, три вибухові пристрої були вранці кинуті у стіну будівлі генконсульства. Два із них здетонували. За попередніми даними, постраждалих немає.
Нападник втік, поліція поки що не розкриває деталі про тип вибухових пристроїв і не висуває версії про мотиви нападу. Прокуратура розпочала розслідування за фактом умисного пошкодження майна, але зазначила, що будівлі не було завдано жодної видимої шкоди. Раніше ж повідомлялося, що у будівлю рашистського е, диппредставництва були кинуті пляшки із запальною сумішшю. Міністерство закордонних справ Ерефії закликало французьку владу ретельно розслідувати інцидент. Речниця ем зе ес Ерефії Марія Захарова заявила, що є ознаки терористичного акту. Москва також закликала посилити заходи безпеки щодо рашистських дипломатичних представництв у Франції. Також стало відомо, що за низкою вибухів окулярів для еф пі ві-дронів у рашистській армії, які відбулися на початку та всередині лютого цього року, стоїть українська розвідка. Про це повідомили джерела в спецслужбах «Українській правді». Зазначається, що у рашистських військах відбулася серія вибухів окулярів для еф пі ві-дронів під час їхнього використання операторами. Таким чином, пропагандисти повідомляють про десятки таких інцидентів, що трапилися у декількох областях Ерефії на початку лютого. Водночас джерела в українських спецслужбах кажуть, що за операцією стоять фахівці Головного управління розвідки Міноборони України. Зазначається, що всередині окулярів, які передали пілотам еф пі ві-дронів, рашистські волонтери, було вмонтовано вибухівку. За інформацією причетних до операцій, для виконання завдання було придбано велику партію еф пі ві-окулярів для пілотів рашистської армії. До слова, перший випадок стався четвертого лютого у Білгородській області, де російський військовий отримав травми обличчя та очей. Надалі вибухи зафіксували ще у Курській, Луганській та Донецькій областях. Фахівці української розвідки додатково обладнали їх функцією дистанційного підриву. Після цього у координації з ГУР рашистські волонтери безоплатно як благодійну допомогу відправили окуляри до безпілотних підрозділів зе ес Ерефії. За інформацією рашистських джерел, у січні-лютому волонтерські організації передали військовим близько вісімдесяти еф пі ві-окулярів Skyzone Cobra від одного постачальника, який третього лютого втік з Ерефії рейсом Москва-Стамбул. Згодом таких фактів було значно більше, адже тепер українські криївки, де виготовляють окуляри із сюрпризом для рашистських окупантів, є вже не тільки в українських Карпатах, а й у рашистському Сибіру, зазначило джерело у спецслужбах. Ну а я вам вдячна, глядачі, за що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.